На своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній, і сьогодні двадцять сьоме травня, знімаю відео для вас увечері. Е, зараз двадцята година. двадцята година. Усім приємного перегляду. Е, відео не було двадцять п'ятого і двадцять шостого травня. двадцять сьоме. Сьогодні двадцять сьоме травня. Ось. А вирішив вже зняти. Е, причина були дощі, просто не можна було вийти на вулицю. Так ляло, як з відра, чесно вам. Так, особливо в неділю, двадцять п'ятого числа, це взагалі жах як лило. А зараз трошки перестав дощ, але все одно цей тиждень ще передають. Уже останній тиждень е, весни і травня виходить. Уже. Зараз, подивіться, якийсь туман чи щось таке, пара якась таке от, ну, якось так в повітрі. Е- і дуже тепло після дощу, прям парить якось уже. Курочка зустрічає, тут мене тут одна, напевно, вже всі лягли спати. Кам-, калину щось трошки прибило. Ого, як слизько. Тому тут треба акуратно бути. А, щось калину при-, трошки вона нагнулась, похилилась трохи якось до землі. Чи це через цвіт, або через дощ. А, ще одна є. А може ще вони є, вони просто... О, то вони ще не всі лягли. Я думав, що там одна курка. Зараз... О. Треба ти так акуратно, тут обережно, тому що слизько. О, ще четверта. Тут у вас тут повний збір. Цього кролика давав траву, майже з'їв, як ви можете побачити. О, то у вас тут ще кури, ще ви не будете лягати спати. Ви подивіться, як уже о восьмій годині вечора іще видно. Туман якийсь такий, чи щось таке, чи пара якось, ну щось так цікаво взагалі. Мені, мені здалось, мені здається, що ось це дерево, воно підросло, пішло в ріст. Воно якось вище стало. Ось. І цього кроля, кроля є. Я бачу, що їсти. Ще трава є, вона кошена, тому на декілька днів їм буде. Що Квітуся давав створож, е, цей сир.
Цей творог і молоко їла, і ці кошенятка вже хочуть куштувати ось це, що, ну, вони вже трошки куштують і вони лазять. Тому оце якраз вже в суботу не передають доща, тому я думаю, підсохне. І в суботу якраз вже переселю, останній день травня. Якраз Квітуся. Скоро вже будуть вони ходити, Квітусь, то ти вже будеш більше гуляти. Ось, вони вже... Ой, молоко стало. Ось, вони вже повзають, вже не на одному місці. Вони по всьому клітці вже тут повзають. Але переселимо менше так на висоті клітку, тому що тут кури і будуть спокійніше там те. А кури, як завжди, в них брудна вода, і за того, я не знаю, наливаю проблема, мию миску кожного разу, е, і вона е, чиста вода спочатку, а от на вечір вона брудна, я не знаю. Кури чи за це е, десь беруть бруд якийсь, чи що, їдять там зем... на землі щось, чи що, з цього бруднять цю воду, забруднюють. Чи що, я навіть уже не знаю, що це може бути. Я вже три місяці, е, якось ще декілька місяців тому щось не так було, а зараз уже так. І в яку поїлку, і хоч в іншу, хоч в цю, вона вже все одно, бачите, яка робиться. Ой, тому зараз я її все одно це виллю на ніч. Ось, тому ось так. І відчувається, що земля. Так, напевно, все-таки кури беруть е, землю, а вона надзьобується земля, і вони п'ють воду, і вона, ця вода е, брудниться. Завтра ще краще налью воду, помию вранці. Фух, ну звичайно, якось так парить трохи. Ще ввечері дощило, але вже вияснилось трошки, прояснилось якось. Ну, таке відео на, на п'ять хвилин показати, що як. Я з вами буду прощатися. Усім миру, головне тихої ночі, щоб все було добре. І до нових зустрічей. Бажаю вам всього найкращого. Па-па-па-па.